Доброго дня. Дуже часто під час довготривалої процедури в стоматологічному кріслі у пацієнтів починає боліти шия, також починає боліти задня частина голови. У нас є на звичайному стоматологічному кріслі тільки підголовник. Ми можемо його регулювати або вверх, або вниз. Спеціально, щоб у пацієнтів не боліла шия і розслаблялися м'язи задньої частини голови та шиї, у нас є така спеціальна вакуумна подушка. Це фірма Швеції, називається DentaComfort. Як вона працює, дана подушка? Піднімаємо пацієнта, кладемо подушку на підголовник. Пацієнт, кладіть голову. Сідайте, приймайте саме зручне положення. Трошки вище піднімайтеся. Я вище підніму подушку. Кладіть голову. Вам зручно? Так. Далі в нас є такий отвір з цієї сторони. Ось тут. Ми беремо слиновідсмоктувач і трошечки витягуємо повітря з подушки. Потім ось така кліпса, ми її зажимаємо. Оп. І все. У нас подушка затверділа вакуумно. Тепер у неї зафіксовано положення пацієнта саме найкраще, яке для його комфорту. Сьогодні наш прийом ми виконували з новою вакуумною подушкою «Комфорт» для покращення комфорту шиї і потилиці пацієнта. Нашим пацієнтом сьогодні була наша чарівна асистент. Скажіть, будь ласка, як вам краще було з подушкою чи без подушки?
Під час прийому лікаря завдяки цій вакуумній подушці я почуваю себе набагато комфортніше, в мене не затікає шия та не болить голова.